Хлопці з ГМ Ukraine проводять евакуацію.
Спасибо тобі, синочок, один другий.
Онучка, пожалуйста, пожалуйста.
Тобі
З волонтерами ГМ Ukraine ми вивезли трьох людей з прибережної Широкої Балки. Ці люди тривалий час знаходилися під обстрілами і без зв'язку. У них не було газу, у них не було інтернету. Кожна така операція вивезення людей з прибережних обстрілюваних населених пунктів – це ціла пригода, тому що потрібно врахувати дуже багато факторів. Чи заміноване узбережжя, чи висять дрони, чи будуть сьогодні обстріли. Кожне вивезення – це ризик як для людей, яких евакуйовують, так і для людей, які займаються евакуацією. Давайте, давайте.
Сідайте там.
Зараз село Широка Балка, від Кізомиса 21 кілометр.
Як тут дрони, обстріли?
Тут кожен день обстріли, кожен день дрони, кожен день. Сьогодні у 7 часов вечором таке було, робилося страшенне.
Ми зараз забираємо жінку 46-го року народження, яка хворіє, і ми маємо доставити її до лікарні.
Все, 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 все.
А як ви залишалися там? Там же ж дрони, зв'язку не було. Якби швидку викликати треба було.
Де? Тут?
Ну, да, тут у вас.
Ні, Боже, мене лікарство кончилось, мене серце та тіліпається там, Боже, я вже не знаю. Ні лікарства нема, нікому, нема ж кому навіть сходити в аптеку. І всі бояться, бо ж дрони літають.
Ні, дзвонимо в швидку допомогу, щоб приїхали, а нам вони відповідають, що червона зона, ми не приїдемо, визивайте поліцію. Ми визиваємо, дзвонимо в поліцію 102, поліція каже, вибачте, каже, визивайте, каже, волонтерів, ми червона зона не приїдемо, каже.
Поліція не приїде.
Ну, хорошо, хоч спасибо, поліція позвонила нашому старості тут села. Поліція позвонила. Він через 15 минут приїхав, зробив мені два укола.